Ще одну церкву в УПЦ МП відвоювали українці на Київщині, у селі Бирюки на Білоцерківщині. Рішенням громади прихід передали Православній церкві України. Щоправда, аби зайти до храму та здійснювати обряди, вже за традиціями української, а не московської церкви, довелося залучати поліцію. Як це було, розкаже нам Оксана Опришко.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
В Бирюках історична подія. Вперше за понад 30 років богослужіння у сільській церкві триває українською. Найперші молитви про якнайшвидшу перемогу України у війні та мир.
Пресвятая Богородице, спаси.
Церкву прикрашають синьо-жовтими стрічками.
Це важливо, щоб бачили, що вже церква перейшла в Православну церкву України.
Питання про перехід до ПЦУ особливо гостро стало після початку Великої війни, розповідають місцеві, оскільки намісник Московської церкви в селі продовжував проповідувати проросійські наративи. Люди не чули молитов за наших захисників на фронті.
Молилися за московських солдат, тому що це російська церква. Ну, вирішили зібратися і провели збори у березні місяці.
Громада ухвалила рішення перейти до ПЦУ.
Людей прийшло дуже багато і всі одноголосно проголосували, що так, дійсно вже на часі це все зробити, поки наші хлопці воюють і дівчата. У нас священник ні на які поступки не пішов. Тобто він навіть не віддали нам ключі від церкви. Хоча будівля церкви належить громаді. Його була фраза, що він не продає рідну матір. Я думаю, що цим все сказано.
Кілька місяців священнослужитель опирався передачі майна, щоб зрештою увійти до церкви, довелось залучати поліцію. Спозаранку ще до початку богослужіння у храмі зрізають замки. Правопорядок чатують кілька десятків правоохоронців.
У нас був збір о 4:30 ранку, о 5:00 з представниками управління превентивної діяльності з міста Києва прибули до нас. Проведений загальний інструктаж особовому складу. Приїхали і забезпечуємо охорону громадського порядку, щоб не було допущень, недопущення було штовханини, бійок, лайок при переході та вхіді в церкву.
До початку богослужіння в церкві встигли провести інвентаризацію.
Більшість всього є, немає лише євхаристійного набору для звершення літургії, тобто чаші для причастя, дискоса, ну, цих речей, які нам потрібні для звершення літургії, і немає Купілі для хрещення. Ще нема двох обігрівачів.
Стає зрозуміло і про яку рідну матір розповідав попередній настоятель. У церкві знайшли докази зв'язку УПЦ з російською церквою на чолі з Кирилом Гундяєвим.
На цьому платі звершується найголовніше богослужіння православної церкви – це Євхаристія, тобто Божественна літургія. По цьому антимінсу ми можемо побачити, хто, власне, благословив, тобто надав право цій громаді релігійній священно діяти. І написано: по благословенню Святейшого Патріарха Московського і всієї Русі Кирила.
Скільки дітей у нас лежить на кладбищі, матері плачуть, усе село плаче, а вони свою позицію зайняли і одно гвалт кричать.
Ну, якщо він преданий Росії, то на що він вам? На що?
Хай тепер сидить своєю рідною матір'ю. А в нас рідна мати – це українська церква, ми будемо ходити і молитися.
Українська молитва чесніша, запевняють люди.
Кожне слово зрозуміло, воно до кожної людини доходить до серця. Це дуже зворушливо і дуже приємно, що це в цьому селі. І у нас нарешті прозвучала молитва українською мовою.
Ми маємо фізичну єдність, моральний настрій людський, тобто наш цей козацький дух прокинувся, але разом з тим ми маємо мати єдність і духовну. Тобто молитися в одній церкві, нашою вже сьогодні свідомою рідною мовою. Російська церква супротив чинить сильний.
Попри опір, вже дев'ятий прихід з 20 у Рокитнянській громаді відреклись від УПЦ МП на користь української церкви. На черзі ще кілька. Оксана Опришко, Юрій Іщенко, телеканал «Київ».